Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, коротко бігом. Були питання раніше і зараз, і під моїми, і під відео моїх знайомих і так далі. Яку вагу можна піднімати навіскою на такій коробці у цього трактора і так далі. В двох словах бігом. Перше. Вага рекомендована тут максимальна 350 кг. Так? Адекватна така. Так? Як ви бачили, Віталія Дячкова, його, значить, трактор Лідер 220D, борона дискова типу Бомет 1.3. Її вага щось там поза 300 кг, щось 320 чи що. Все прекрасно, все хорошо. Він її піднімає. Так, з гідравлікою все нормально. Тобто я сказав би, щоб так на спокійно, без паніки, без ніяких це саме, 300 кг без базара ця гідравліка піднімає і можна так їздити. Є другий нюанс. Це що стосується самого гідропідйомного механізму і насоса і так далі. Можливо, вам треба буде підсилити розкоси. Так, от я підсилив, ну в мене їх трошки вже крутило. Підсилив. Це інше питання. Це вже як сама навіска зроблена, це одне. Гідравліка це діло все підніме спокійно, без питань. 300 кг спокійно, без Б. Але є другий нюанс. У вас, для прикладу, є рычаг. Так? Рычаг базується як? Є якась точка опори і є, значить, важіль. Так? І від довжини плеча легше чи важче піднімати, дивлячись з якої сторони. Точка опори гідравліки тут знаходиться ось тут. Вона знаходиться ось тут. Так? То виходить, що тут плече коротке, а залежно від довжини плеча ось цього, плече довге. Тобто, чим маса далі знаходиться від цієї точки, то більше шансів, що трактор не втратить стабільність, так, на землі. Тобто керування особливо, передок не задереться. Ну, в мене був нюанс, дійсно, ззаду ваги багато. Плюс, якщо ще грає роль ще довжина навісного, його задня точка кріплення, теж чим воно далі, тим більше вірогідність, що трактор підірветься. Мені довелось навісити там грузи і так далі. Тут 80, акумулятор 20, 100. Беремо, рахуємо навіть з тої сторони таку раму з колесами, з мотором, допустим, там ще 200, грубо кажучи, 250, тут, значить, 350 кілограмів там спереду. Що ще тут можна взяти до того всього прикинути?
Навіть з тої сторони, якщо так взяти, грубо кажучи, 400 кг, грубо кажучи, 400 кг. Так? Але ми беремо цю точку, тут чистих 300 кг. По цьому довжину плеча виходить, що все нормально. Типу, піднімати можна спокійно, все нормально. Але дехто каже, що адекватно, щоб навісне було не важче 2/3 від ваги передньої частини трактора. Так, 2/3. Ну, ще дивлячись, звісно, який трактор, це так все дуже узагальнено. Але якщо так прикинути, навіть от 2/3, так, це буде 200 кілограмів. 200 кілограмів спокійно він підриває і спокійно на м'якій землі не втрачає керування і стабільність, устойчивість. Так? Це, я думаю, виглядає логічно і, напевно, правильно. Також, якщо ще взяти важчий мотор, там рама ще довша і так далі, це все можна прикидати. Тут по довжині важеля, якщо ви дуже любите фізику чи математику, ви можете прикинути собі приблизно. Ну, але так, щоб ви розуміли, гідравліка саме на цій коробці спокійно піднімає 350, железно, без проблем, без абсолютно ніяких моментів, 300 кілограмів. Я навіть не знаю, от, крім дискової борони, що може мати 300 кілограмів. Добре, для прикладу, оприскувач на 200 літрів Полмарк, він з водою буде мати 300 кілограмів. Для прикладу, у вас є 300 кілограмів, я думаю, це вас повністю влаштує, то не такий слабенький трактор, не так здається, що воно таке легке. Тому вам 300 кілограмів повністю вистачить, і якщо якісь нюанси, то не треба сідати і думати, в чому то причина, просто на довжину цього важеля додаєте вагу. Для багатьох це зрозуміло, а для інших багатьох це зовсім не зрозуміло і далеко. Тому ось такі моменти ви собі зауважуйте. Тракторець цей крепкий, але до нього треба ще деякі моменти доложити однозначно. Ви всі знаєте, особливо для нових підписників, ви берете, шукаєте списки відтворення, модернізації мого тракторця, він в роботі, як все було, як все стало і так далі. Це просто для тих, хто багато питався, от скільки та гідравліка може дійсно в реалі підняти. Є багато свідчень, багато фактів, багато прикладів живих відео, які про те чи інше можуть сказати, особливо на мені і на моїх колегах, відео яких я викладаю в себе на каналі. А наразі за це все, що міг, то розказав. Будьте всі здорові!